Планета забруднена, Україна забруднена, і хочеться зробити якийсь внесок, допомогти планеті і тим самим допомогти людству.
Все це почалось з нашої вчительки Аліни Юрівни. Вона запропонувала участь у творчому конкурсі. Взагалі, проєкт по збиранню пляшок – це автомат, який знаходиться в одному з найбільших торгівельних центрів Чернігова. Там приносять люди пляшки, скручують їх, кидають до автомату, і потім ці пляшки йдуть на переробку, а гроші відправляють на допомогу тваринкам.
Також школа влаштовує різні заходи по збору необхідних речей для тварин, медикаменти, тканини для того, щоб допомагати тваринам. Вони це як підстілочки йдуть.
У нас в місті дуже класні приклади волонтерства. Я впевнена, що ми маємо про них розказувати. Я впевнена, що світ <laughs> має дізнатись про такі приклади. Я завжди розказую своїм міжнародним партнерам про приклади, як у нас діти волонтерять на прикладі першої школи.
Влітку ми зробили екозахід, ми прибирали центральний пляж, залучали до цього людей. У нас була реклама, приходили всі, хто знав до цього, також люди в процесі долучалися.
Все починається з малого, так? Спочатку прибирання пляжу, а потім щось більше, більше.
В принципі, наступає той момент, коли не їх майбутнє залежить від нас, дорослих, а вже наше майбутнє залежить від них. Це буквально наше майбутнє нашої країни. І я дуже тішуся, що діти, які отримали можливість реалізувати будь-яку свою ідею, вони вирішили, що от саме ці гроші вони можуть витратити на щось більш серйозне, більш важливе. Вони переживають за навколишнє середовище, в якому нам всім з вами жити. Вони переживають за братів наших менших. І це класно.
В наш час це дуже важливо допомагати нашому навколишньому середовищу. Це може зробити абсолютно кожен, від маленької дитини до дорослої.
Дякуємо нашій школі. Саме школа дозволила на її території збирати сміття, щоб його сортувати. Це насправді дуже просто викинути пляшку не на вулиці, а в спеціальний бак.